Мої вітання, ви на каналі ГОВОРИТЬ ПОЛІССЯ, мене звати Володимир. Зараз сезон ожини, тому гріх не приготувати варення. Тож купуємо на базарі або збираємо свою ожину. Якщо це сусідська, то цукру піде менше. <laughs> Хе-хе. Значить, нарвав я два кілограми ожини. Вдягнув резину рукавичку, щоб руки не були сині. Добре переминаю, переливаю в каструльку, ставлю на вогонь, нагріваю, але до кипіння не доводжу. Далі на ваги, що колись купив на Аліекспресі, ставлю мисочку, збиваю на нуль та через сито перетираю всю ожинку. Переливаю знову в каструльку, додаю цукор. На один кілограм перетертої ожини йде сімсот п'ятдесят грам цукру та пів чайної ложечки лимонної кислоти. Далі доводимо до кипіння і проварюємо. У мене варка зайняла тридцять хвилин. У вас може трошки більше бути або трошки менше. Все залежить від водянистості ягоди. Пінку ні в якому разі не знімаємо, бо то є природній пектин. Розливаю по стерилізованих баночках та закриваю стерилізованими кришечками. Спочатку варення досить рідке, потім загусне. Зберігатиму у погрібку. Рецепт варення нескладний і вартий уваги, тому рекомендую приготувати. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки, підписуйтесь, поширюйте. А краще зберігайте собі рецепт, робіть варення та пишіть відгуки. Дякую за увагу, смачного!